Пане Вадиме, я тут хотів би ще звернути вашу увагу на коментар Марка Рубіо. Він давав дуже розлоге інтерв'ю Fox News, там наговорив багато цікавих речей. Звісно, він уникав конкретики, тому що це прерогатива, Дональда Трампа, за великим рахунком це все правильно. Але що мені впало в око? Ну, і в принципі, як і українцям, це дві позиції, які озвучив Марко Рубіо. Території і якесь там припинення вогню, про що ви говорите, якесь. Я вам просто хочу зацитувати глядачам його коментар, він невеличкий. Він каже, ми маємо краще розуміння умов, на яких Росія буде готова закінчити війну. Зараз нам треба буде порівняти це з тим, на що погодяться європейці. От звертаю вашу увагу, він говорить про європейців, Трамп їх виключає. І на що будуть готові українці? Нам потрібно розуміти, як ці позиції зблизити одна до одної. Це також те, про що говорилося раніше, навіть Кіт Келлог про це говорив. Якщо нам вдасться звести їх досить близько, те, що хочуть росіяни, і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, в якій візьмуть участь обоє, Путін і Зеленський. Але Ушаков це вже заперечив, це вчорашній коментар. І Рубіо ще раз наголошує і каже, ключовими можуть стати територіальні питання та що на певному етапі перемовини повинне статися припинення вогню. От щодо територіальних питань, давно про це говорять, а що мав на увазі Марко Рубіо? Я розумію, що питання дуже невдячне, здогадувати, що мав на увазі Марко Рубіо, але все ж таки з логіки тієї, яку ви розумієте на Росії, що можуть пропонувати нам росіяни щодо територіальних питань?
Я думаю, що це сісти, малювати карту і говорити, що от з цих територій Україна виходить, а ці території так і бути залишаються за Україною. Все, більш ні про що мова не йде. Зараз вони виходять із принципу проси більше, <clears throat> отримай що-небудь. Якщо ні, то в принципі смертників достатньо багато, як вони вважають. А якщо ні, то можна їх мобілізувати. Тому в даному випадку росіяни говорять виключно про те, що вони готові сідати за карту, малювати лінію і говорити, що умовно, повторюся, дуже умовно, там Славянськ наш, там те-то ваше і так далі, і так далі.
Угу. А що тоді робити з історією про віднесення до Конституції Херсонську та Запорізьку області, робити Путіну?
Дивіться, якщо він захоче піти на певне перемир'я, він на це піде. Якщо він, тобто він пояснить своєму населенню все, що завгодно. Але, знову ж таки, моя точка зору полягає в тому, що він не готовий зараз ні до яких мирних переговорів. Тобто все, що ми зараз бачимо, навіть із повітряним перемир'ям, це блеф, який він вважає, що зможе порушити через певний період часу. Я залишаюся при думці, що поки Китай не втрутиться в цей переговорний процес, доти ніяких результативних переговорів, точніше не так, вірогідність результативних переговорів залишається дуже низькою. <clears throat> Єдиний, хто може серйозно вплинути на позицію Володимира Путіна, це Пекін. Тому поки що я, чесно кажучи, вірю лише в те, що теоретично можливо повітряне перемир'я. Про щось більше взагалі зараз немає сенсу навіть обговорювати, тому що це не більше, ніж окозамилювання.
Ну, тут і питання тоді карти є сумнівним, наскільки готовий Путін буде її малювати. Або малюватиме так.
Дивіться, малювати він її готовий буде завжди, потім можна і перекреслювати. Це ж
Угу. Да.
історія знала дуже багато подібних прикладів, коли карти малювалися, з'їдалися, спалювалися, забувалися там і так далі, і так далі.
Пане Вадиме, ви згадали Китай, і в мене на завершення до вас ще одне є запитання. Справа в тому, що Індія доволі неочікувано заявила свою позицію щодо, ну, не те, що зближення з Китаєм, але початку якогось діалогу. Наприкінці цього місяця до Китаю на саміт ШОС летить прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І це все відбувається на тлі посилення ескалації відносин Індії та Сполучених Штатів Америки. Серед покупців російської нафти з'явилася навіть така ще країна, як В'єтнам. Сьогодні про це повідомляють. Там перші партії пішли, але такі тенденції доволі неприємні. А Індія, в свою чергу, демонструє те, що вона не збирається відмовлятися від російської нафти, так само, як і Китай. На ці дві країни припадає понад 90% придбання російської нафти загалом. Ну, це просто космічна цифра. Про нафтопродукти ми не говоримо, але тут ще з'явився і Лула де Сілва. Він буквально сьогодні, вчора, сьогодні зробив коментар про те, що він буде тепер спілкуватися із Нью-Делі про ці злосні 50% мити, які запровадили проти Індії. Також переговори. Сьогодні він переговорить із Нарендрою Моді, найближчими днями із Сі Цзіньпіном. Хоча не знаю, там у них відносини також, ну, доволі цікаві, да, на цьому клубку. А говорить він про БРІКС, що, мовляв, БРІКС готує відповідь Сполученим Штатам Америки. От як ви оцінюєте цю сьогодні ситуацію, ну, таке співпадіння інтересів Індії, Бразилії, Китаю у протистоянні Сполученим Штатам Америки і взагалом у історії з російсько-українською війною, бо ви говорите, що, ну, Китай є ключовим. Тут я погоджусь, Китай є ключовим, це однозначно так. Чи підсилить це Китай і що може бути далі?
Китай буде знаходитись трошки в стороні і буде дивитись на це зі сторони. Китай не піде зараз <clears throat> льодоколом, який буде тягнути за собою всіх. Йому потрібно, щоб цим льодоколами були Бразилія, Індія, будь-хто інший, але тільки не вони, тому що вони готуються до великих переговорів із Сполученими Штатами Америки про те, як буде виглядати торгівельний світ в найближчі там 10, 15, 20, не знаю скільки років, на багато років вперед.
Угу. Угу.
Відносно Індії, ну, вона не може бути другом Китаю з багатьох причин, але найпростіша причина полягає в тому, що її екзистенційний ворог Пакистан є найближчим сателітом Китаю. Тобто я не уявляю собі на сьогоднішній момент, як можна подолати, ну, історія показала, що бували випадки різні, але як можна подолати цю екзистенційну проблему, чесно кажучи, доволі складно. Тому, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент Індія, звичайно, шукає шляхи, як тягнути час. Тобто кожен день це десятки мільйонів доларів.
Угу.
Тобто в результаті вони так чи інакше знайдуть компроміси з Сполученими Штатами Америки для того, щоб зберегти з однієї сторони обличчя, з іншої сторони <clears throat> залишитись країною, яка є лідером руху тих, хто не приєднався. Це, пам'ятаєте, в радянські часи, що був движення неприсоединившихся, воно українською навіть дуже погано перекладається. От, власне кажучи, тоді Югославія і Індія були два лідери цього руху. От вони, ну, в них є там свої принципи незалежності, я забув цей термін на хінді, але він є там одним з ключових для їхньої взагалі філософії державобудування, <clears throat> закладений іще Джавахарлалом Неру. Так от, власне кажучи, Індія буде шукати ці компроміси і буде думати, як правильно їй вийти із цієї ситуації, але вона піде на ці компроміси, тому що ризики для її економіки значно більші від цих санкцій, ніж плюси від того, щоб стати в позицію неймовірно гордої і сильної країни. Відносно Бразилії це зрозуміло. Тобто ми маємо справу із достатньо екзальтованою людиною, я маю на увазі керівником Бразилії, який буде займати от таку позицію попри все.
Угу.
Але не треба також забувати про те, що Бразилія дуже сподівається на те, що їм допоможе Китай, бо Бразилія – це головний партнер Китаю в Південній Америці.
Угу.
І тут насправді весь світ дивиться на те, як себе буде поводити або не буде поводити Китай, тому що від цього буде залежати те, як він буде поводити себе в інших подібних ситуаціях. Але, повторюся, зараз для нас більш важливо дивитися на Індію, тому що ключовий для нас удар, який може бути нанесений по російській економіці, це закупівля Індією нафти.
Угу.
Якщо протягом місяця-двох ми побачимо падіння закупівлі, а я думаю, що ми його побачимо, я впевнений, що індуси почнуть шукати ці компроміси і почнуть поступово повертатися знову до закупівель нафти на Близькому Сході.
Угу. Ну так, Трамп їм дав 21 день, сказав, дивіться, у вас є 3 тижні, потім мита будуть введені. Я, пане Вадиме, на завершення ще одне запитання, дуже хотів би почути ваш коментар, про це я постійно говорю в себе на каналі, а саме фактор Європи. Тому що в цій всій історії забувають про те, що Європа сильно торгує із Росією, об'єм торгівлі 65 мільярдів доларів на рік, лише за енергоресурси вони минулого року перерахували їм 20 мільярдів доларів, бо коли звинувачують там, ну справедливо звинувачують Лулу де Сілву в торгівлі з Росією, то він за 3 роки 20 мільярдів доларів перерахував їм за світлі нафтопродукти. Але полишимо поки що Бразилію. Індія у своїй заяві буквально днями наголосила на тому, що чому до Європи нема претензій про співпрацю із Росією у нафтовій і в інших сферах. Оце питання мене також турбує. Чому Трамп мовчить про європейців? Чому європейці набрали в рот води і абсолютно не хочуть говорити про якийсь тиск на Китай, на Індію? Є окремі заяви, але дуже невеликі. Там були якісь санкції невеличкі в 18-му санкційному пакеті. Але таке складається враження, що Європа сидить тихенько і чекає, що зробить Трамп.
Європа, в принципі, вже частково домовилася із Сполученими Штатами Америки, і у них зараз все нормально з цим ділом. І для них, чесно кажучи, все одно, з якого бензина буде робити, з якої нафти буде робитись індійський бензин, який потім буде поступати на європейський ринок. Він буде поступати із ринку, він буде поступати із Близького Сходу, чи він буде поступати з Російської Федерації. Тому в даному випадку індуси, коли роблять свої певні заяви, вони також лукавлять. Тобто вони прекрасно розуміють, що велика доля їхніх нафтопродуктів, яка йде потім на європейські ринки, вона виробляється із російської нафти, і тому тут не треба звинувачувати в Європу, тому що на початку ланцюжка знаходяться вони. Але якщо ми говоримо про Індію, ми повинні пам'ятати ще про один момент, я забув просто про нього зразу сказати. Для Індії питання не тільки в нафті. Тобто ми всі зациклюємося на нафті, але є один із найважливіших логістичних проєктів, які зараз вибудовує Індія, це коридор північ-південь, який іде від Індії, ну, формально від Шрі-Ланки, але реально, будемо говорити чесно, від Індії до Російської Федерації. Тобто це Казахстан, Азербайджан, частково Вірменія, Іран, Азербайджан, частково Вірменія і Російська Федерація. І частково Білорусь, тобто як один із коридорів до Європейського Союзу в подальшому. Тому для індусів насправді питання санкцій – це не лише нафта, це також обхід Суецького каналу і, скажімо так, зменшення логістичних витрат приблизно на, там, ну, офіційно говориться, на 25-30%, в днях це на 8-10 днів порівняно з тим, якби кораблі йшли через Суецький канал. Тому в даному випадку це також, да, а цей маршрут північ-південь – це їхній, в принципі, флагманський маршрут по їхній програмі по подвоєнню ВВП. Тому в даному випадку вони, чому вони настільки зараз вагаються і настільки вони зараз стараються думати, що їм і як правильно зробити. Тому що крім нафтових речей, вони думають також про цей логістичний маршрут. Тут також треба розуміти, що рот в воду набрала Туреччина, тому що вона розуміє, що провал маршруту Індія-Росія, <clears throat> ну, той, про який я вам щойно говорив, він передбачатиме ще одну гілку, яка піде із Азербайджана в Туреччину і далі з Туреччини в Європу. І тому тут насправді є значно більший клубок, ніж тільки нафтові історії.
Ну окей, пане Вадиме, але все ж таки я <laughs> наполягаю. Ну Європа не може стояти осторонь і дивитися з відкритими очима на те, як вбивають українців, їм байдуже де купувати світлі нафтопродукти. Ну це ж ненормальна історія.
Дивіться, я не хотів би просто, щоб ми от дивилися тільки в чорно-білих тонах. Європа багато чого робить для того, щоб допомогти Україні. Але те, що вони в тому числі і продовжують економічно співпрацювати з Росією, да, це факт. Але Станом на зараз, от якщо б мене запитали, що для нас важливіше, для нас важливіше зупинка <clears throat> або різке зменшення продажу нафти для Індії. Тоді це, власне кажучи, багато в чому і вирішить питання того, де купує і що купує Європейський Союз.
Так, але є інший підхід – не купуйте, і тоді Індія не буде брати більше в Росії. Ну, це, власне, моя думка, що можна робити, і Європа тут могла б відіграти більшу роль.